Президент Володимир Зеленський заявив, що Росія може виграти війну проти України лише за умови, якщо війна буде багаторічною і не буде санкцій з боку Заходу. Пряма мова. Путін у жодному разі не може за тих обставин, які зараз склалися, виграти війну, якщо у світі буде єдність і світ буде на нашому боці. Це неможливо. Отже, він може перемогти тільки якщо це буде дуже-дуже довга війна, багато-багато років і без санкцій. Це те, чого він насправді хоче, бо йому потрібні будуть гроші на цю війну, і він хоче сидіти в Кремлі до самої смерті, це його мета, сказав Зеленський. Президент України наголосив, що економіка Р Ф залежить від нафти і від енергетики, тому потрібно якомога швидше запровадити санкції щодо цих сфер. С Ш А могли б запровадити енергетичні обмеження та граничні цілі на нафту тридцять доларів не більше. Ми втратили три роки, ми дали їм ці гроші. Відповідаючи на питання, чи зможе Росія виграти, якщо саме С Ш А припинять надавати допомогу Україні, Зеленський сказав: у них буде більше шансів, швидше за все. І також додав, що в такому випадку в Україні буде значно більше втрат.